Хочете ви цього чи не хочете, але пасічники роблять горішки в меду. І ми є не виключення. Отакі от файні горішки в меду. Значить, горішки заливаються виключно акацієвим медом на сьогоднішній день. Чому? Тому що багато хто з людей хоче спробувати цю солодку штуку і не видовбувати звідти горішки, а саме в рідкій формі, і щоб воно от смакувало, тягнулося, от прямо от, в душу заливалося. Да? От саме от так. І в нас ціна формується не залежно від виду горішків всередині, а залежно від об'єму банки. Тобто неважливо, чи купите ви дорогі горіхи, такі як фундук або мигдаль, або кешю, чи купите ви дешеві, такі як е, е, арахіс або сімочка звичайна. Да? Незалежно від того, ви отримаєте все від об'єму. І об'єм у нас є зазначений: двісті мілілітрів сто п'ятдесят гривень, двісті п'ятдесят мілілітрів сто вісімдесят, триста мілілітрів двісті гривень і чотириста мілілітрів от така баночка, от за таку баночку всього-навсього триста гривень. От такого от файного асорті. Ну або от така баночка, це е, у нас іде двісті мілілітрів сто п'ятдесят гривень. От так. Тому горішки в меду, і буде у вас все ябадабаду.